Ось цією вправою ти відмінно опрацюєш задню частину ніг. Лягаєш на тренажер, щоб твої коліна звисали, носки на себе, щоб не завантажувати литкові м'язи, і згинаєш. Згинаєш швидше, повільно опускаєш, відчуваєш навантаження в задній частині ніг. Але якщо у твоєму залі немає такого тренажеру або ти займаєшся вдома, ти можеш зробити альтернативну вправу з таким самим навантаженням. Лягаєш, притискаєш ногами гантель, міцно тримаєш, лягаєш на живіт, на лікті і, не поспішаючи, повільно згинаєш, не повністю згинаєш, щоб гантель не впала, і повільно опускаєш назад. Старайся, коли опускаєш назад, носки відтягувати від себе, щоб не втрачати навантаження задньої поверхності стегна і підключати до роботи литкові м'язи. Таким чином ти зможеш зробити те ж саме навантаження, але в домашніх умовах. Тому в домашніх умовах можна досягати дуже класних результатів. І якраз ми у програмі перевтілення займаємося із додатковою вагою, використовуємо різні специфічні вправи для того, щоб детально опрацювати кожен м'яз. Хочеш почати, хочеш змінити своє тіло, переходь за посиланням у шапці профілю.